Всім привітулі! Їздили на базар, купили огірки і помідори. Помідори по 25 гривень кілограм, це опт. А огірки, та-дам, 45 гривень кілограм. От ми взяли ящик того, ящик того. Тут уже я достаю банки свої, буду зараз їх мити. Ну і тут набрала таке букет. Той, що на огірки, оцет, якісь ще спеції знайшла. Гірчиця тільки була помелена, немає зернятками, але я кидаю зернятками і дуже класно, мені подобається. І отакі взяла якісь хрусткі огірочки. І ще взяла часник. І взяла отакий звичайний перчик. Перчик 35 гривень. От такі у нас на зараз ціни. І я, звісно, в шоці, тому що ми трошки, ну, запізнились, були тиждень-два тижні назад вони дешевше. Але треба їх все рівно брати, їх треба робити, тому що в магазині я глянула, маленька баночка вже коштує 127 гривень огірки. Ну і не набігаєшся, да, в магаз за тими огірками. Тому попелюшка приступає, попелюшка в дії. Знаєте, підзаряджаюсь, включаю той моторчик і починаю працювати.